Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я всіх вас рада бачити. У всіх все добре.
Так. Привіт.
Привіт, привіт. До мене на заняття теж завітала моя подружка, лисичка-сестричка.
А ты колобка нашла?
Колобка? Ні, не знайшла. Він від мене втік, колобок.
Колобок? Он, я знаю, где он там живет, там, где бабуся. Ты проберись ночью и забери.
Добре, Надійка, я пошукаю колобка. Так, дітки, лисичка нам сьогодні на заняття принесла цікаву загадку. Давайте ми її послухаємо. Сідайте зручненько і уважно слухайте. Стукає, тік-такає, ніби розбалакує. Все іде, іде, іде. Нудьгувати не дає. Що це?
Правильно. Годинник.
Годинник, так, розумнички, годинник. Це в нас, дітки, годинник.
Так.
Так, дітки, а як ви гадаєте, а навіщо нам потрібні годинники?
Щоб дивитися, скільки часу. Допустимо, допустимо,
Так, так, дітки, щоб визначати точний час.
на роботу
Так, дітки. А ось, щоб правильно показувати час на годиннику, що на годиннику є? В нього є дві стрілочки. Одна велика, довга.
і одна маленька.
Так, це в нас стрілочка довга, показує хвилини. А ось маленька стрілочка, вона показує години. І є ще стрілочка, яка показує секундомір. Це третя така стрілочка є, тоненька. Вона показує секунди. Так, дітки, цифри розташовані по колу. Бачите цифри? Давайте ми їх назовемо.
Так, це 12.
Це називається, дітки, це називається циферблат. Давайте з вами ще раз скажемо циферблат.
Циферблат.
Так, молодці. А тепер давайте назовемо циферки, які тут є.
Давайте. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
7, 9, 10,
Так, молодці, дітки, молодці.
12.
А скажіть, будь ласка, а що буває раніше? Четверта година чи п'ята година?
Четверта.
Четверта.
Так, молодці. А що пізніше буває? 11-та година чи 12-та година?
12.
12. Так, розумненькі. Дітки, коли велика стрілочка обходить ціле коло по циферблату, проходить одна година.
Будемо знати.
Так. Наприклад, дітки, бачите, в нас зараз 8 годин. Бачите, маленька стрілка на 8, велика на 12.
Так. Так.
А коли стрілочка велика пройде по колу, що показує нас? Маленька?
12-й час.
Ні, було в 8, по колу ми пройшли, і вже в нас на час 9 година, так.
9.
А ще раз, будьте уважні, давайте поглянемо. Я ще раз хвилинну стрілочку по колу веду. Так, яка година?
10-та.
Десята.
Година. Так, дітки, молодці. Ось ми з вами і познайомились з годинником. Так, дітки, а зараз наша лисичка, сестричка, пропонує вирішити задачки. Вона знає, що ви знаєте.
Да.
Давайте ми нашій лисичці допоможемо. Так. Ось у нас така задачка. Так, лисичка, що ти нам приготувала? Так, дітки, слухайте. Треба 8 яблучок розділити на 2 тарілочки. Порівну. Як ви гадаєте, Ірочка, це як буде порівну?
Я знаю, я знаю.
А у вас там є поряд палички?
Лічильні є?
Так.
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 Так. Ось викладете 8 паличок. Викладайте.
Оксана Вікторівна, я знаю, як поділити на порівну.
Так. Так. Зараз, Катруся, не поспішай. Я хочу зачекати, щоб всі виклали 8 паличок. Ірочка, Надюша, Катюша.
Я зробила.
Ти вже зробила. Виклала 8 паличок. Так, ти вже і поділила. Так, Надюша, Ірочка. Ірочка виклала?
Я не виклала. Подожди.
Так.
Я спочатку успіваю.
Чекаємо Надійку. Поки Надюша у нас викладає. Катюша, як ти поділила? Порівну.
4 і 4.
Я виклала.
Буде 8.
Так, 4 і 4. Так, молодці. Надюша, як ти виклала? 8 паличок, а в тебе скільки? Ану, порахуй.
1, 2, 3, 5, 6, 7.
7. Так, а треба 8. Що треба зробити?
Вот.
Так, додати ще один. Так, молодець. А тепер треба їх поділити порівну на дві кучки. Так, скільки, як ти поділила? Так, бачу.
Просто я поставила 4 и 4.
4 і 4. Так, Ірочка, ти теж так зробила?
Так.
Так, молодці. А якщо, наприклад, було 6 яблучок, давайте викладемо 6 паличок.
6 пар.
6 паличок. 6.
Я
Так, так, Надійка забрала дві палички, так. У нас є 6 паличок. 6 яблучок.
Не 2, а 3.
Так, треба поділити порівну. Надюша, 6 паличок. Рахуй, скільки в тебе?
1, 2, 3, 4, 5,
треба просто 3.
5, а треба 6. Так, молодець.
6.
Так, Катюша, ти вже зробила?
Так.
Так, як ти поділила 6 яблучок? Порівну.
3 і 3.
Так, молодець, Ірочка.
Ірочка, все добре в тебе?
3.
3 і 3. Так, дітки, молодці. У нас є ще одна задачка. Слухаємо уважно. Скільки мишок виловить кішка за тиждень? Якщо кожний день вона буде ловити по одній мишці. Скільки днів у тижні? Хто пригадає?
7.
7.
7.
7. Значит, мы 7.
7. Так, молодці, молодці.
Так.
7 мишок, які ви розумнички. Так, а тепер давайте допоможемо хлопчику. Він трошки розгубився. Скільки рибок він нарахував? Хто порахує? Скільки тут рибок? Ірочка, порахуй рибок.
А вас не видно.
Не видно? Мабуть, що це з інтернетом. Все видно, я вас бачу. А ось так.
Ні, не видно.
1, 2, 3,
А що ви бачите? Чорний екран?
Екран. Так.
Надюша, ти що бачиш?
4, 5.
А що ти бачиш? Малюночок бачиш? Катюшенька, ти бачиш малюночок?
Бачу.
Так.
А що намальовано?
Рибки.
А скільки рибок?
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11 рибок.
А ну ще раз порахуй. 10 рибок повинно бути, 10. 10 рибок.
1, 1, 2, 3, 4.
Порахувала?
Я не можу. Може, картинка прикрутила.
Так. 10 рибок. Дітки, треба 10 рибок поділити порівну в два акваріума.
Оксана Вікторівна.
Як це можна зробити? Викладіть 10 паличок на столі. 10 паличок. Надюшенька.
1, 5, 6,
10 паличок. Так, виклали. Катюша, Ірочка, Надюша.
А там не понятно. А у мене більше паличок нема.
Так.
Уяви, що вони є. В нас 10 паличок. Треба поділити порівну. Як ми це зробимо? Скільки це буде рибок в одному акваріумі і в другому? Так.
5.
5 і
І буде
Так, 5 і 5. Молодці, дітки, розумнички, справились з завданням. Лисичка каже, що ви молодці.
9, 8, 9.
Так. А тепер ще в нас одна така задача.
Ми палички.
Слухаємо уважно, приготуйте циферки. Циферки підготуйте. Слухаємо уважно. Їжачок по лісу йшов. На обід гриби знайшов.
1.
Слухаємо уважно. Під березою один, а три під дубочком.
1.
Скільки буде в їжачка в кошику грибочків?
4.
Так, а як ви впізнали, що 4 буде? Як це ви вирішили? Викладіть мені прикладом, щоб ми з лисичкою побачили, як це 4? Ми з лисичкою теж викладемо. Так, лисичка під березою 1. Так. Який знак ставимо?
Додати.
Додати. Так, молодці.
Ну да.
Скільки треба, Надя, додати? Якщо під грибочком 3?
4.
Буде 4. 1 додати 3 дорівнює
4.
4. Так, молодці.
Да.
Так. А тепер давайте скажемо приклад. Як прочитаємо його? Ірочка, прочитай приклад.
1 додати 3 дорівнює 4.
Молодець. Надюша, тепер ти прочитай.
1 плюс 3
Ні, додати, додати.
додати 3 рівня 4.
Катюша, тепер ти.
1 додати 3 дорівнює 4.
Молодці, які ж ви в мене розумненькі. Так. А ось лисичка тепер пропонує вам пограти з нею. Будьте уважні, вона буде вам задавати питання, а ви будьте уважні. Скільки лапок у котів?
4.
4.
Так, 4. Молодці. Скільки в песика хвостів, Ірочка?
1.
Так, а скільки в трьох песиків хвостів?
3.
Так, молодці. Скільки вушок у зайця, Ірочка?
2.
Так.
2.
А у чотирьох зайців скільки вушок?
4.
8.
5.
8.
8. Так, молодці. Скільки пальців на руці?
5.
5.
Так, а на другій?
5.
Теж.
А разом?
10.
10.
10. Молодці. Скільки крил є у лисиці?
А можна ще раз, тому що я не.
Нічого, я ж зараз повторю. Скільки крил є у лисиці?
0.
0.
Так, молодці, уважні. Бачиш, лисичка, вони уважні. Молодці. Скільки жаб літає в небі?
0.
0.
Молодці. Так, молодці. А скільки хвостиків? Хвостиків у тебе, у вас? Скільки хвостиків?
0. <laughs>
0. <laughs> Так, молодці. Так, дітки, давайте підіймемося зі своїх столів, трошки відпочинемо. Вставайте, вставайте.
Я так знаю.
Разом з лисичкою. Так, стали всі рівненько. Так. Робимо фізхвилиночку. Підтягнулися, Ірочка, ручки високо, на шпиньках, в сторони. Опустили. Ще раз, вгору, вгору в сторони. Так, молодці. Голівкою вправо-вліво покрутили. Молодці. Уперед, назад нахилили. Молодці, молодці. Так, добре. Присіли один раз. Присіли два.
Молодці, три присіли. Молодці. А тепер покрутились. Вокруг себе покрутились. Молодці, з друзями робите хвилиночку. Молодці. А тепер пострибали, як зайчики. Хто вище? Пострибали, пострибали, молодці. Молодці, дітки. А тепер політали, як метелики. Політали. Так, молодці, молодці. Так, добре. Зробили ми з вами фізхвилиночку. Сідайте на свої місця. Так. Дітки, лисичка питає, а про що ми сьогодні на занятті з вами розмовляли?
Задачка.
Так.
Задачки.
Вирішували задачки, а ще про що розмовляли? На початку заняття.
Про годинник.
Про годинник.
Про годину.
Так, молодці, про годинник. Так. Нагадайте мені, що таке годинник, що в ньому є? Так, називайте
Время.
цифри, так.
Час. Хвилини.
Хвилини. Цифри.
Молодці.
Години.
Так, молодці.
Години.
Молодці. Ми з вами сьогодні розмовляли про годинник. А ще кажуть, дітки, такі приказки є. Час найкращий лікар. Давайте скажемо разом. Час найкращий лікар.
Час найкращий лікар.
Лікар.
Так, молодці, молодці. Краще пізно, чим ніколи.
Краще
Так, молодці. Все добре у свій час.
Це добре.
Так, дітки, приказки про годинник.
Час.
Наше заняття закінчується. Прийшов час. Так, ми з вами прощаємось. До побачення, до зустрічі. Гарного, спокійного вам дня.
До
Дякуємо, що ви підключились до нас, приєднались. Батькам теж дякуємо. Завтра на вас чекаємо. До побачення.
побачення.
Гарного дня.
Оксана Вікторовна.
І вам гарного дня.
Оксана Вікторовна.
Так.
Вот. Видно, не буде.